Добрий день! В цьому відео говоримо про соціальні виплати, а саме про те, які зміни відбулися від першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І говорити про це я буду з Анною, експерткою відділу підтримки родин Українського дому. Аню, привіт!
Привіт!
Аню, я знаю, що на початку цього року дійсно відбулися деякі зміни щодо виплат, які отримують люди з підтвердженим ступенем інвалідності в Польщі. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за зміни?
Так, це справді так. Велися деякі зміни щодо умов та вимог щодо отримання виплати świadczenia pielęgnacyjne, яка виплачується опікунам осіб з інвалідністю, а також з'явилася нова виплата świadczenie wspierające для осіб з інвалідністю старше вісімнадцяти років. У попередніх відеоматеріалах Українського дому ми більш детально розповідали про świadczenie pielęgnacyjne, тому раджу їх переглянути.
Тож, які були зміни та чи впливає це на виплати людей, які вже отримували ці виплати до дві тисячі двадцять четвертого року?
Головною зміною, як на мене, є те, що тепер виплату можуть отримувати лише особи до вісімнадцяти років, тобто діти. І також важливо є те, що опікуни цих дітей тепер можуть працювати. Раніше було так, що е, особи з інвалідністю до двадцяти п'яти років, які навчаються, також могли отримувати виплату, натомість це зараз змінилося. Важливо зазначити, що всі діти, які підпадають під цю категорію виплати, можуть отримувати виплату świadczenie pielęgnacyjne, а не так, як було це раніше, на одну дитину в сім'ї.
Якщо родини вже отримували раніше це świadczenie перед змінами, що їм зараз потрібно зробити?
Якщо родина має вже рішення стосовно виплати, так звану децизію, і має на ній вказану дату, до якого числа буде ця виплата виплачувана, все залишається без змін. Натомість, якщо родина хоче від нуля заново податися на цю виплату або ж отримувати виплату на нових умовах, необхідно відмовитися від попереднього рішення в ужанді, де подавалося попередньо заяву на отримання świadczenia pielęgnacyjnego, і подати внесок за новими умовами.
Також підозрюю, що для деяких сімей, які отримували раніше виплату на особу з інвалідністю до двадцяти п'яти років, а тепер тільки до вісімнадцяти, ця ситуація може бути трохи складною. Чи є якісь альтернативні можливості для того, щоб отримувати додаткові виплати?
Дійсно, польський уряд це передбачив, тому, як я згадала раніше, появилася нова соціальна виплата świadczenie wspierające. Ця виплата полягає на самостійному оцінюванні потреб у людини, яка заповнює відповідний документ, який називається квестіонаріуш, і також додає додаткову заяву, тобто внесок, з проханням про призначення відповідної пунктації. Ці документи необхідно подати в Бюро orzekania o Prawności за місцем проживання, тобто в комісію, яка надає ступінь інвалідності. Надалі треба чекати на, на лист з рішенням, в якому будуть подані пункти, які вам призначили. Після отримання рішення необхідно подати заяву на отримання виплати у вашому особистому кабінеті в ZUS PUE на електронному порталі та чекати знову ж таки на відповідь. У випадку, якщо ви подаєте цю заяву за іншу особу, необхідно також додати довіреність.
А на які суми виплат можна розраховувати?
Виплати будуть нараховуватися, якщо людина отримала від сімдесяти до ста можливих пунктів. Тоді виплати будуть ділитися на три етапи. Перший етап почався з першого січня двадцять четвертого року. Це забезпечення допомогою осіб з інвалідністю з найбільшим рівнем потреби в цій допомозі, тобто від вісімдесяти семи до ста пунктів. Другий етап почнеться в двадцять п'ятому році. Це для осіб з середнім рівнем потреби, тобто від сімдесяти восьми до вісімдесяти шести пунктів. У третьому етапі, який почнеться з двадцять шостого року, люди з найнижчим рівнем потреби отримують виплати, тобто ті, які набрали від сімдесяти до сімдесяти семи пунктів. Щодо грошей, все залежить від набраної кількості цих пунктів, які будуть визначати відсоток отриманої виплати. Кожного року вони будуть змінюватися в залежності від впроваджених змін польським урядом до соцвиплат. Ми залишимо посилання в описі під відео до таблиці, де ви зможете подивитися на відповідні виплати та їх співвідношення щодо пунктації. Найкраще це зробити, дивлячись на власну ситуацію.
Зрозуміло. І я маю ще таке питання. Якщо, наприклад, людина з інвалідністю переїхала до Польщі, можливо, навіть до Варшави, де можна отримати допомогу інформаційну з цих питань, куди звертатися, де оформити виплати і так далі?
У оформленні виплат ми можемо допомогти у нашому консультаційному пункті в Українському домі за адресою Андерса двадцять дев'ять. Всі наші послуги безкоштовні, будемо раді допомогти.
Дуже дякую тобі за змістовну розмову, було цікаво тебе слухати.
Дякую.